Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Toilet HQ. Чи це, да, це HQ, це HQ, не помилився. Сьогодні ми будемо грати в скібіді туалети, і хочу вам сказати, що це буде неймовірно цікаво, адже це режим, який нагадує нам Tower Defender чимось, ну, наскільки я знаю. Отже, давайте спробуємо, а перед тим поставте обов'язково свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Так, і ми вже з'явились на мапі. Ага, я бачу дорожки, по яким будуть ходити моби у вигляді скібіді туалетів. І нам треба буде їх якось зупиняти. У мене поки що є тіп. Я, правда, не бачу, звідки вони починаються все, зачекайте. Так, ось очки, а, це Toilet City, яке нам треба буде захищати. І воно все починається от звідси. Все, я зрозумів, тоді ми ставимо нашого тіпа. Тільки щось він повільно ставиться. Чого він так повільно ставиться? Йоу, bro, bro. Ага, все поставив. Поставив камеру. Там якась камера не поставилась чогось. Так, я ще тут поставлю, типа. А я не можу тут поставити. О, тепер можу. Все, дивіться, один пройшов. Йоу, надо його якось зупинити. Так, треба отак його поставити, все. Правда, у цих типів якийсь радіус дуже маленький. Ви подивіться, всього-навсього, ну, дуже мало. Але його вбили, все. Все, скіпаємо? Все, скіпнули, нормально. Один тип пройшов, нам далось більше грошей. Ми поставимо зараз сюди ще одного чувака із телекамерою на голові. Я перший раз бачу, взагалі, хто в культурі скібіді туалетів? Розкажіть, що це за типи? Вони потужні, чи це такий якийсь середненький тіпчик? Окей, дивимось тоді, у нас ідуть скібіді туалети. У цього прям в колоночки нормальний такий радіус. Правда, він її дуже далеко поставив, вона майже нічого не охоплює. Але тим не менш, поставимо давайте оба ще сюди, типа, і ще сюди, типа, у нас то гроші є, правда, мало, 44 долара всього-навсього, ну вже 50. 56, добре, чекаємо, поки вони всі зараз замочать ці скібіді туалети і подивимось. Подивимось далі, наскільки будуть важчі боси, наскільки нам буде важче захищати наш Toilet City. Погнали. Поки що ми справляємося ніби нормально, подивіться, поки що все хорошо, поки що вони далеко не проходять, далі, ніж оця колонка. Не то, що першого разу, дивіться, скільки я своїх типів тут понароставляв. Нормально, так? Але вони не діють, вони не працюють, вони просто стоять, а тим часом працюють ті, що знаходяться ближче до спавна. Але я надіюсь, що скоро і ці почнуть працювати. Ну, вони стоять у нас для підстраховки зараз. Ось уже проходить далі такий скібіді тойлет паук якийсь, чи що це таке? Це вже дуже небезпечно, це вже дуже небезпечно. І нам треба ще ось сюди поставити нашого типа. Дивіться, в мене тактика ставить цих типів на угол, тому що це максимальний радіус, який він може охватити тоді. Правда, йоу, що це за приколи такі? Так, ще поставимо сюди, ще поставимо сюди, ще поставимо сюди. Вони щось так вже далеко проходять. У мене 200 доларів, все нормально. Так, поставимо ще ось сюди і поставимо ось сюди. Надію, що після цього раунду в мене буде достатньо грошей, щоб купити якогось сильнішого персонажа. Бо поки що це тип з першим рівнем. <gasps> А ми ж можемо їх, здається, покращувати. Так само, як і в тому Tower Defender. Так, апгрейд за 150 доларів. Що це я провтикав? Провтикав, забувся, що їх можна покращувати.
Можна їм радіус збільшувати. Окей, треба тоді покращувати оцього. Покращуємо тих, що стоять якомога далі. Чого? Того, що вони будуть приймати на себе основний удар. Правда, їх дороговато так покращувати по 100. Так, нормально, 130 ще. Покращуємо ще цього. Давай, давай. А цього ми вже апгрейднути не можемо. Цього апгрейднемо. Напевно, то, що то не наш був чувак. Давай, 300 доларів, 300 доларів, апгрейд, апгрейд, давай. Опа, все, апгрейднули. І цього ще за 300 доларів. У нас уже так нормально долари набираються. Окей, просто апгрейднули. Все, це max level. 300 доларів покращили, це max level. Чи ми можемо ще покращити до max level? Ні, здається, третій рівень це вже максимальний. Хух, давайте, надіюсь, що ви справитесь, друзі, друзяшки. У мене немає many troop sell. Ага, я вже не можу більше нікого ставити, я можу тільки продавати і більше нікого ставити не можу. Так, це наший, то ми його апгрейднемо до максимального рівня. Це наший стоїть, то ми його апгрейднемо до максимального рівня. Це наший стоїть, ми його до максимального. Давай, ще в нас трішечки не вистачає 300. О, все, вистачає, щоб апгрейднути. Ми вже виставили абсолютно всіх, але дивіться, вони справились. Вони справились. До сіті нашого ніхто не дійшов. 500 як було, 500 і залишилось. Це досить таки добре. Просто подивіться на цих скібіді туалетів. Вони з якимись рожевими ріжками, але їх зараз замочили наші тіпи, які прокачані, до речі, на максимальний. А чо він? Він що? Він поставив своїх тіпів отута? І вони не достають до цієї лінії. Він що, ненормальний? Що це за тімейти такі у нас нубики? Так, поставили ще, прокачуємо. І тут прокачуємо. Все, прокачали. Дивися, оцей тіп взагалі ненормальний. Він не там, де треба, поставив цих тіпів. О боже. І як нам тепер бути? Так, прокачуємо ще тут, прокачуємо ще тут. Давай, 300 доларів, ще 50 доларів не вистачає. О, все, прокачав. Кого ми ще можемо прокачати? Ага, оцього типа ми можемо прокачати, все нормально. Окей, давай, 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 швиденько, швиденько, апгрейд. Раз. І ще треба 300, давай, збирайся потихеньку. У нас, до речі, стоїть auto skip. Це тобто виходить, що ми скіпаємо хвилі автоматично. О, це може навіть прибрати треба, тому що іноді наші тіпи будуть не встигати когось там скіпнути і так далі. Кого нам ще тут можна покращити? Оцього до 300, це не наший. Це наший? О, цього ми можемо покращити. Давай, ми вже майже всіх своїх типів покращили. Давайте виключимо auto skip на всякий випадок. Ми раз скіпнемо його, і, типу, хвилі будуть далі йти з нормальною швидкістю. А воно виходить, що всі хвилі скіпаються, і це не дуже прикольно. Але тим не менш, погнали. Дивіться, як вони помаленьку виходять. Все, тепер можна auto skip трошки додати. Бо ми вже так рознервувалися, понаставили всіх наших персонажів, а в результаті виходить, що і не, в принципі, і не треба було. Ну, дивіться, є проблемки, про які не говорять, але ми зараз будемо про це говорити. А проблема заключається в тому, що я виставив уже всіх своїх ботів, правильно? Я вже не можу поставити більше ботів, але і прокачати не можу. Last, продай першого, каже. Ну, то все окей, я продав цього типа, поставлю одного отута, наприклад. Тепер прокачаю його. Апгрейд, апгрейд. Ого, і в нього, типу, збільшилось. У нього, типу, збільшився радіус, і якраз він охватує дві зони. Це досить таки добре. Скільки вже тут типів стоїть, боже мій. А в цього яка зона? В цього цей не прокачаний взагалі, він майже не достає до скібіді туалетів, які б тут могли проходити. Але ми вже так понаставляли, типу, нікуди вже тратити гроші. Трішки економічно не продуманий цей режим, тому що, ну, у нас вже назбиралось 3 тисячі і 4 тисячі, які ми нікуди не можемо витратити, тому що ми вже всіх поставили, всіх прокачали. І все, що нам залишається, це просто бігати. Тут у нас уже 20-та хвиля. Добре, тоді зачекаємо, може, якийсь цікавий момент тут з'явиться, бо поки що нічого цікавого. Скібіді поліцейський, скібіді з рогами, який швидкий. Мене прикалує колонка. Колонка з гелікоптер — це взагалі жорстка штука. Вона якось звуком моче, вона якось звуком моче, якщо тут стати, то чутно якийсь звук, але ну що поробиш. Оці тіпи взагалі не прокачані і не працюють. Тіп, яких їх виставив, неефективно їх виставив. На відміну від цього. Цього можна було б тут поставити, наприклад. І тоді він б охватував всі дорожки. Дивіться, це бос toilet. Це жорсткий тип. Можливо, нам доведеться цих типів прибирати. To sell. Це не мій, це не мій, це не мій, не мій, не мій. Це мій, sell, sell. Все, продали. Дивіться, тепер встановлюємо ще одного тут. І встановлюємо ще одного тут. І прокачуємо. Upgrade, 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 upgrade. Все нормально, вони починають його мочити. Як тільки цей перестав його мочити, я його прибираю, ставлю його тут і починаю апгрейднути. Так, damage 100, дамаг 100 у нього, окей. Погнали, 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 замочили, замочили. Все, я продав, цього продав. Знову ставлю їх десь отут одного поставлю, отут одного поставлю. Максимально його прокачаю. Ось, напевно, для чого потрібно ці штуки. Так, цього прокачати. Точніше, прибрати. І тепер отут прокачуємо його, щоб він максимально доставав усіх. Так, це наший, це не наший, це наший. Так, продати. Ставлю його сюди кудись. Опа, поставив. Тепер прокачую, щоб він максимальний дамаг врубав. Так, всього цього продаю тепер. Ставлю його десь тут. Прокачую до максимального дамага. Кого тут ще можна продати? Це не мій. Продати. Це не мій. Цього можу по углам, це я виставляв. Продати, продати. Хух, це жорстко насправді. Тут поставлю, тут поставлю. Апгрейдну його теж до максимуму. І тут апгрейдну до максимуму. І тут ще поставлю. І його апгрейдну до максимуму. Хух, цього продам тепер. Боже, оця перестановка типів, звісно, якби я цим не займався, зараз ми б програли точно, бо ніхто цим не займається більше. Давай, 6 тисяч ще йому знести треба. Ще трішки, давай. Sell, sell. Ставимо раз, два. А ні, тип тут також. Ой, я продав, випадково продав, а треба апгрейднути. Апгрейд, апгрейд, все, хух. Цього sell, ставимо цього тута. Апгрейднути, цього sell, ставимо тута. Давай, апгрейднути. Хух, ну все, ми виграли, ми виграли. Є, ми його знищили просто цього типа. Ху, походу ми виграли, я отримав плюс 50 коїнів. Ми пройшли тут 20 хвиль всього на всього було. Та, 20 хвиль ми повернулись у лобі, з першого разу виграли. Нормально, і тепер мені треба юніти. Але тут немає. Це best friends, типу, окей. Що тут ще можна дивитись? Так, це магазин за донат. Мені треба подивитися, де тут нормальний shop, де можна купити ще яких жорстких типів, бо за цими камераменами стояти не прикольно. Що це таке у нас? Summon Units. Скільки у мене коїнів? У мене всього на всього 50 коїнів. Я нічого не можу зробити, окей. Що це таке? Ми тут можемо когось еквіпнути? Я хочу, наприклад, Best Friends. Тут є така штука, як Best Friends. Є AFK ферма. Можна постояти AFK.
Непогано. Так, тут всі йдуть на Toilet City. А де ж подивитися на юнітів? У мене тільки один юніт. Ось тут отримати юнітів, але щоб отримати юнітів, треба як мінімум 100 монеток. Це значить, мені ще одну хвилю треба пройти. Окей, без проблем. Пройти так пройти. Пішліть кудись, не знаю, сюди, наприклад. А туди вже нельзя, сюди зайти і сюди зайти. Ну, сюди можна. Знову йдемо на Toilet City. Ну, добре. Думаю, в принципі, нічого важкого тут не буде. У нас зараз є 300 баксів. Ми поки що нічого виставляти не можемо. О, тепер можемо. І відразу, що сюди ставлю типа, сюди ставлю другого типа, і ще сюди ставлю третього типа. Окей. Всі 300 баксів потратив. Подивимося, як вони будуть справлятися. Щось погано вони справляються, взагалі нікого не мочать. О, замочив, нормально, нормально. Ми, напевно, будемо отримувати багато, коли вони дойдуть аж ось сюди. А ми тут вдвох тільки з типом. Його тип взагалі поставив десь своїх персонажів дуже далеко. І я не знаю, що робити насправді. Поки що мої справляються, в принципі. Я переборщив, вони сюди більше не доходять, ці туалетики. Вони залишаються отут. Ну, в принципі, мої типи ж дуже жорсткі. Так, цього тепер прокачуємо зразу. Бам, і він уже зносить просто більше. Він уже сам зносить всі ці скібіді туалети. Дивимось, вони навіть не встигають нікуди дойти. Просто одного типа абсолютно достатньо було. Зразу автоскіп ставлю, щоб більше хвиль у нас було. Погнали, і тепер оцього прокачую, апгрейд. Окей, плюс 50 дамага зразу. А скільки в них? В них по дефолту, коротше, всього-навсього 30. А 20 дамага всього по дефолту. Плюс 30 стає, і радіус збільшується на дві клітинки. Окей, добре, без проблем. Апгрейднули. Все, тип у нас став ще більш прокачаний. Тип також своїх маленьких типів виставив, але вони не справляються, вони дуже мало зносять дамага. Ось оці типи, от вони зносять дамага як треба. Їх треба прокачувати сразу до 300, от з цього хопа, і все, в нього радіус максимальний дамаг 100, тобто він буде нормально всіх їх мочить. Давайте поставимо ще якогось типа, і куди ми його поставимо? Кудись ось сюди ми його поставимо. На край сразу. А, не можемо поки що прокачати, поки що не вистачає. О, дивіться, я якраз правильно все поставив. Все, плюс. Я тепер правильно, вони не проходять, вони починають проходити, їх дуже багато. Давайте автоскіп виключимо. Так, вони ще пройшли, ставимо сюди. Хопа. Давай, будеш їх домочувати. А ти не справляєшся їх навіть домочити. 20 типів просто, 20. Все, ми перестали їх мочити. Типи не справляються просто. Через це вони не помирають, через це ми не отримуємо нічого абсолютно. Ну, зараз треба чекати, поки вони оці всі дойдуть ось сюди, і потім уже будуть проходити, їх будуть мочити. Тіп замість того, щоб прокачувати, він просто їх понаставляв по першого левела, замість того, щоб прокачувати до максимального. І ціни прокачані в нього абсолютно. Капець, треба десь тут свого ставити. Але, ну, що, нема толку, коротше, нікого ставити, то що ці далі будуть проходити просто. Це, напевно, зря я включив автоскіп хвиль, тому що їх досить таки багато стало. І це досить таки погано. Тепер поки цих всіх не б'ємо, а він щас просто знищить наше юніт місто. Тут йому вже нікого бить просто йому. Ось так ми і програли. Ця хвиля взагалі якась тупа вийшла. Тіп поставив одного. Але він не І зараз вони почнуть мочити наше Toilet City. Бам! Раз, два, три. Жесть. Просто жесть. Не справились ми, коротше, з цією хвилею, вони зараз всі, напевно, і домочать його. А цей тіп ще поставив його так кудись далеко, він ледве достає. У нас залишилось 100 хп, і зараз щас оці його просто знесуть. А може і не знесуть. Ну, оцей не знесе, а оцей точно знесе. Бачиш, він тільки один раз б'є, тому що йому тут радіус не вистачає. Окей, все. Ми програли, виходить. А може і не програли. Може, оцей ще дойде і не знищить міст. Окей, треба щось думати, треба щось думати. Цього качати до 300, цього качати до 300, цей вже прокачаний до 300, і цього ще качаємо до 300. Все, подивимось, що вийде далі. Тіп просто вийшов. Тіп злякався і просто вийшов з гри, прикиньте. Жесть. І залишив мене самого, просто кинув. Зрадник, він зрадник просто. Зрадив мене перед армадою скібіді туалетів. Як так можна, я не знаю. Ну поки що мої тіпи нормально справляються, подивіться. Поки що даже оцей тіп всіх їх моче. Окей, думаю, основна лінія оборони у мене буде десь отут. І якщо я так апгрейдну, то він якраз буде доставати до всіх. Все, ми ж легко пройшли цю хвилю. Let's go. Оцей вже якийсь швидкий, жорсткий тип. Але ну і що, що він швидкий, все одно він не встигає проходити. Нормально. Це тільки дев'ята хвиля, до речі. І ми її легко пройшли. Тут треба ще поставити його десь ось сюди. Бам. Апгрейд, апгрейд. Щоб мені вистачило грошей на апгрейд. Давай, все, апгрейднули. Поки що такий у мене такий простенький захист. В бази всього-навсього 20 хп із 500 залишилось. Дуже швидко пройшли ці павуки, тіп мене кинув. Коротше, все, що може піти погано, воно пішло погано. І це досить таки погано, але вже для мене. Але дивіться, мої тіпи дуже справляються, вони не пропускають абсолютно нікого. Я б ще когось сюди поставив, апгрейднув. Це вже, до речі, 11 хвиля, я навіть зараз автоскіп можу включити. Хоча я тепер зрозумів, як працює автоскіп. Автоскіп тут в даному режимі досить таки погана ідея, я думаю. І цей автоскіп нам все заруїнив на самому початку, залишив нашій базі 20 хп. Тому зараз автоскіпом треба користуватися якось розумно. А краще взагалі, я думаю, не користуватися поки що, поки ми самі, поки працюють тільки наші тіпи. Капець, сюди заходило 5 чоловік. Ми могли грати в п'ятьох, але дивіться, просто один я залишився. І це так шкода. Поставлю ще тіпа сюди, ще сюди на край поставлю. На край взагалі саме краще, я думаю, ставити, тому що вони максимальна площа у них ефективності. Тому що виходить, що вони б'ють не тільки по одній якійсь траєкторії, вони б'ють і з цього боку, і потім ще з цього боку. Мені цікаво, скільки в мене залишилося ще поставити наших тіпів. Бо я вже поставив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 13 чоловік я поставив, здається, правильно? Якщо я все правильно порахував. Так, ідуть оці жорсткі тіпи з великою кількістю ХП, але їх легко зносять. Поставлю ще тут свого воїна. А що це означає target first, last, strongest, weakest?
Ну, хай буде first. Типу, першого він буде бити завжди, чи як? Да, давайте скіпаємо хвилю. Все, а тепер не скіпаємо. Ну все, ми нормально справляємось, в принципі, я хочу сказати. Все добре. Все, що нам залишається, це просто фармити монети, тому що коли прийде головний бос, нам треба дуже буде багато грошей, щоб переставляти наших типів по ходу його руху. Ось іде наш Large Toilet, але щось його швидко зносять, подивіться. Він не встигає навіть нічого зробити, його просто знесли. Skip. Все, давайте, 18 хвиля. Це передостання, точніше, передпередостання, ще 19 буде і 20 остання хвиля. Пройдено на 42% уже. Знову цей Large Toilet. Надіюсь, його знесуть швидко. У нього вже 1000 хп залишилось, ну, в принципі, та, його зносять досить таки швидко. Давайте, 19 хвиля. Дуже швидко рухаються ці туалети. Навіть не знаю, напевно, доведеться поставити ще одного тіпа кудись сюди. А, я вже не можу ставити, я поставив всіх, кого міг. 14 чи 15 чоловік тут стоїть. Не зміг точно порахувати. Але мої тіпи досить таки нормально з ними справляються. DJ Toilet нормально. Але ось дивіться, пройшли, пройшли. Glasses Toilet якийсь. У нього досить таки багато хп, він як бос виглядає. Але він далеко не пройде, його вже ось замочили просто. Все, остання хвиля, 20-та хвиля зараз вирішиться, чи виграю я, чи отримаю 50 коїнів, чи куплю нових собі типів якихось. Ну вони досить повільно рухаються, їх досить легко зносять, тому можливо все вдасться. Ого, дивіться, зразу три боси, два поменше і один величезний просто. Так, все, цього зносимо. Ставимо його десь ось тут. Треба його по всій довжині використовувати. Так, оцього зносимо, оцього зносимо. Ставимо раз, ставимо два. Апгрейд, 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 апгрейд. Дивіться, зайшов! А що це він сюди зайшов? Звідки ти взявся взагалі тут? Тебе ж тут не було. Чого ти сюди прийшов? Ти? Так, цього зносимо. Sell, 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 sell. Ставимо. Раз, два, три. Так, цього апгрейд, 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 апгрейд. Можемо ще когось поставити? Можемо. Апгрейд, апгрейд. Все, апгрейднули. Так, цього зносимо. Sell, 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 sell. Ставимо сюди, да. Апгрейд, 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 апгрейд. Когось можемо ще поставити? Можемо цього апгрейд, апгрейд. Так, цього sell, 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 sell. Всіх продаємо просто. Давай, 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 швиденько продаємо всіх. Нам ще їх виставити треба буде. Апгрейд. Так, виставляємо тут. Апгрейд, виставляємо тут. Апгрейд, тут. Ох, як важко, як важко насправді це все відбувається. Так, я думаю, треба зайнятися майбутнім. Апгрейд, апгрейд. Виставляємо наперед. Все, більше не можу виставити, треба продавати. Продати, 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 виставити. Ох, давай, давай, треба встигнути. Хух. Sell, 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 все, більше нікого не встигну продати, встигну тільки поставити і апгрейднути. Давай, 2000, 2000, апгрейд. Більше не можу нікого, давай цього ще. Sell. Все, я справився? Я замочив тіпа? Та, я замочив, я виграв, соло затащив катку просто. Жорстко, жорстко, хух. Це було напряжно, це було досить таки напряжно, але я в соло справився, просто на easy їх розніс, получив ще 50 коїнів, якийсь тип в кінці залетів, взагалі незрозуміло хто.
Так, я отримав що? Я щось отримав взагалі чи ні? Units. Та, я отримав оцього тіпа ще додатково. А як він працює, ми перевіримо вже в наступній серії, так що обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і дивіться ще інші відео. Я не знаю, що там відбувається в тих інших відео, YouTube сам їх рекомендує, але ви напишіть в коментарях, що вам там трапилось.